Моє вітання на каналі ГБО Технології. Сьогодні у нас дві тисячі двадцять першого року американець Jeep Cherokee з двигуном два і чотири multiair. Ми на нього встановили ГБО, і ця тема, цей огляд буде продовженням нашої розповіді стосовно можливості встановлення та якості експлуатації ГБО на такому двигуні, як multiair, який має специфічну систему подачі повітря, контролю змішування паливно-повітряної суміші і багатьох інших параметрів, які, якщо не враховувати, будуть впливати на якість експлуатації і деякі навіть поламки. Ми всі ці етапи дослідження пройшли, тому я вже впевнено вам розповідаю про те, як ми працюємо, і, можливо, це вам також допоможе, якщо ви будете встановлювати ГБО, приділити цьому увагу, чи потрібно вам таке рішення, чи інше, ви в цьому відео побачите. Продовжуємо. Ми щойно встановили ГБО на даний автомобіль. І я можу сказати, що він у нас четвертий на цьому тижні, тому що ну, ці двигуни і ця марка здобула досить велику популярність в Україні через те, що є доступною, має всі необхідні базові елементи комфорту і також повний привід з нормальною коробкою передач і з нормальною економічністю, якщо ви її експлуатуєте, тобто автомобіль і всю техніку в автомобілі належним чином. Якщо їздити і так, як бажається, то вже про ніякі п'ять, сім, вісім літрів на сто мови не йде. І тоді ми вже говоримо про витрати палива десять, дванадцять, а інколи і п'ятнадцять літрів на сто у місті. І тоді ці власники звертаються до тих, хто може вирішити питання більш економічної експлуатації, а саме встановлення ГБО. І тут у нас з'являється питання, чи можна безпечно встановити газове обладнання на двигун два і чотири multiair, чи можна правильно агрегатувати двигун, технологія, де контролюється підйом та утримання впускного клапана на протязі різного проміжку часу, і як це взагалі можна правильно налаштувати, щоб не було проблем. А проблеми були головні такі, що через неналежне налаштування запікався каталізатор. І це я бачив досить багато разів, тому що не вся електроніка, не всі компоненти можуть нормально співпрацювати з тими алгоритмами, які є в цьому двигуні. Також е, я спостерігав за ненормальною поведінкою в деяких системах, і в тому числі, коли ми починали працювати з цим двигуном, у режимі пробок. Тобто, коли ви вигальмовуєтесь і коли починаєте рух, там були коливання по холостому ходу, тобто біля холостого ходу це біля тисячі обертів. Ми це питання вирішили налаштуваннями, і це не обрізається до впорски, як писали до цього в коментарях. Це досить просте, але філігранне рішення, яке дозволяє нормально експлуатувати цей двигун у будь-яких режимах. Давайте далі ми подивимося, що, що ми встановили, як це виглядає під капотом. Монтаж був складним, було досить багато цікавих е, інтеграцій під капотом та е, ще в іншому місці. Ідемо. Для початку почнемо розмову про те, чому встановлювати на цей двигун і саме на цю модель складно. Справа в тому, що якщо ви побачите, подивитесь на моторний відсік, то тут місця зовсім геть немає. Тут немає, тут немає, є тільки тут. Але ж це вихлопний колектор, і тут температура може сягати вісімсот градусів. Тому ця, ця частина, вона не задіяна. У нас є деякі складнощі, і саме в цьому, в цьому кузові ці складнощі реалізували себе найбільше. Ми встановили редуктор під акумулятором. Ось тут десь в глибині у нас знаходиться блок керування газовою системою. Потім нам ось там треба зробити підключення системи опалення, тобто ми маємо отримати теплоносій від двигуна для того, щоб він попав до редуктора. Потім все це нам потрібно ув'язати правильно з електронікою та електрикою, тому що у цих автомобілях дуже тендітне балансування по електричній частині. Тобто нам потрібно зняти сигнал з декількох елементів. І коли це робиться не досить уважно, то може не спрацювати, наприклад, підігрів дзеркал, або поворотник, або щось інше. Ці автомобілі дуже складні в цьому питанні. І е, по електриці ми працювали досить багато, щоб зробити це рішення максимально стабільним. Е, окрім цього, е, компактність всіх елементів також зобов'язує до додаткових е, робочих годин, тому що зробити це так, щоб у нас форсунки знаходились компактно і закривалась кришка, Ми могли обслужити газове обладнання, тобто замінити один фільтр і другий у газовому клапані. Потім е, ми мали нормальний доступ е, до е, системи циркуляції охолоджуючої рідини. Це досить складно. І ми ще не закінчили, тому що якщо ви бажаєте встановити заправний клапан в цьому автомобілі в лючку бензобака, то на це досвідчений майстер витрачує десь чотири-п'ять годин. Це треба робити кронштейни, це треба робити посилення, і тоді у вас вийде ось так. Давай подивимось. Я необачливо пообіцяв власнику, що у нас заправний клапан буде в лючку бензобака. І подивіться, як класно це виглядає. Це у нас заправний клапан, і ми можемо е, заправляти без е, жодних перехідників, перехідників е, газ. А ще при подорожі ми можемо накручувати сюди е, перехідник певного регіону, такого як, наприклад, Німеччина. І жодних проблем не буде. І це все досить монолітно, тобто це не просто там воно бовтається, але це, це дійсно там кронштейн з чотирма точками кріплення. І це дуже цікава тема. В лінійці моделі Jeep, Jeep Renegade, Jeep Compass та Jeep Cherokee є дуже цікава особливість. Тут можливо встановити дуже великий балон. Ми встановили сюди балон на шістдесят дев'ять — сімдесят два літри, в залежності від виробника на цих габаритах ми маємо такий об'єм. І ви можете використовувати шістдесят-шістдесят п'ять літрів корисного об'єму, тобто ви маєте бензина достатньо і ще достатньо газу для того, щоб подорожувати. А окремо для цього у нас ще є, давай подивимось, я вам покажу. У нас є ще об'єм корисного простору, який ми можемо, ми можемо використовувати ще для всякого непотрібу. Є певна думка, що все газове обладнання однакове, і це ГБО четвертого покоління, і що немає сенсу переплачувати певні гроші за те, що називають преміальним, тому що є економ-варіанти, і вони всі однаково працюють. Але давайте ми з вами розберемо, я маю такий же самий комплект майже для того, щоб вам показати окремі властивості саме цих компонентів, які тут встановлені, і ми з вами поговоримо на цю тему. А потім в наступних відео я вам розкажу про економ-варіанти, і ми їх порівняємо, але це буде з часом. Коли ви замовляєте комплект бі ар сі, ви отримуєте ось таку коробку.
яка себе, в себе включає досить багато компонентів. Я вибачаю, що у нас є такий безлад, але це спонтанна спроба вам показати, що у нас є такого цікавого у кожному з таких, у кожної з таких коробок. Ми маємо форсунки, маємо редуктор, маємо електроніку, маємо розхідні матеріали. І всі е, електрично-електронні частини розроблені і скомплектовані однією компанією. Коли ви е, обираєте систему, яка коштує орієнтовно на двісті євро дорожче, ніж е, свій, наприклад, польський аналог, ви отримаєте якість проводки, тобто всі ці з'єднання, вони більш стійкі до температури і до старіння. Тобто, якщо ви отримуєте обладнання бі ар сі, є впевненість в тому, що з цим автомобілем у вас не буде жодних проблем на протязі всього часу експлуатації. Ви отримуєте блок керування, який був розроблений і виробляється компанією бі ар сі, де має, де має бути, і вони є, всі алгоритми для того, щоб тонко налаштувати цей двигун. Ми маємо редуктор. Тут у нас редуктор побільше, але це також е, розробка і, і модель бі ар сі. Ми маємо такі деталі, які дозволяють вам нормально експлуатувати газ, газову систему і не мати проблем з запахом газу, не мати проблем з витратами палива, тому що ми можемо налаштувати цю систему дуже, дуже якісно. Ми маємо такі форсунки, які працюють стабільно в усіх режимах. Мінімальний час відкриття отвору цих форсунок приблизно дві-дві з половиною мілісекунди, і вже з цього часу вони починають працювати стабільно, тобто лінійно. Є така, така історія, коли ми говоримо про налаштування, фактично газове обладнання не використовує, не, не використовує своїх власних паливних карт. Є обладнання бі ар сі, є обладнання Prince, яке дотримується головної мети – забезпечити стабільну подачу палива на холостому ході, тобто коли у нас мінімальний час відкриття газових форсунок. І потім е- ми можемо налаштувати, тобто одну точку, е- і наступна точка – це під максимальним навантаженням. Ви весь час, де, де ходить у нас бігунок, ми фактично лінійно збільшуємо або зменшуємо подачу палива і відштовхуємося від сигналів бензинового блоку керування. Тобто вся арифметика, вся математика йде з бензинового блоку керування. Логіка газового блоку керування має повністю совпадати з логікою бензинового блоку керування, який вже провів всі математичні розрахування. Тобто по прив'язці до температури, до вологості, до навантаження, до роботи каталізатора. Тобто всі ці параметри і команди, вони калькулюються в єдиний сигнал. Це команда на відкриття форсунки бензинової або газової на певний проміжок часу, в певний момент. І якщо газова форсунка відкривається на дві мілісекунди і подає сто відсотків палива, наприклад, то на чотирьох мілісекундах вона повинна подати двісті відсотків палива, тобто відносно. І так постійно ми маємо зростати по подачі палива без коливань. Коли ми говоримо про форсунки базового типу, де кажуть, що вони розборні, вони можуть там регулюватися, уявіть собі, що ви це робили на бензиновому двигуні. Чи є у вас можливість регулювання бензинової форсунки? Немає. І те ж саме ви не можете регулювати дизельну форсунку. Вона, якщо приходить, вона приходить зібраною і вже не існує ніяких механізмів, щоб на рівні автосервісу або на рівні користувача була можливість коригування характеристик бензинової чи дизельної форсунки. Тому і цей принцип відбувається і тут. Окрема велика перевага обладнання, яке йде в одній коробці, це те, що виробник загально все це між собою балансує. Тобто, якщо є якісь корекції по певним характеристикам, вони вже враховані в дизайні цих елементів. І це дуже важливо. Коли ми говоримо про якість компонентів, ми маємо дивитися на певні деталі, які з часом можуть старіти або не виконувати свою функцію. Якщо порівняти газовий клапан від бі ар сі з газовим клапаном будь-якого іншого виробника, ви побачите, що він значно меншого розміру. І це е, впливає на те, чи відкриється він під високим тиском. Так, наприклад, для редуктора е, одні, однією з властивостей є те, що він має випаровувати газ і передавати температуру від охолоджуючої рідини до газу і робити його е, пароподібним. І якщо редуктор не має стабільної характеристики по перетворенню, а потім ще і коригуванню тиску, це буде впливати на витрати палива і взагалі на функціонування всієї системи. Окремо треба звернути увагу на якість гуми та з'єднань, які у нас присутні в газовій системі. Якщо ми говоримо про з'єднання, це Пружинні хомути – це також з першого погляду не дуже приваблива гума тут, але вона стійка до запахів, тобто немає сморіду від газу. І всі ці з'єднання, вони герметичні, а шланг е, е, зберігає свою е, еластичність на протязі багатьох років, навіть у двигунах, де висока температура в моторному відсіку. Так у нас і виходить все це рішення, яке з одного боку потребує якісного монтажа, з іншого боку потребує якісного налаштування, але це все можливо тільки тоді, коли компоненти між собою сумісні і стабільні. Поговоримо про проблеми в цих автомобілях. Перша проблема – це те, що майже ніхто не виїжджає на трасу і не регулює його, цей двигун з газовим обладнанням належним чином. Тобто не контролюється температура каталізатора, не, не контролюється режими навантаження, де необхідно бути дуже, робити дуже ретельні коригування, тому що у випадку, якщо ви цього не зробили, або цей виконавець, хто взяв на себе відповідальність, каталізатор почне перегріватись. І, скоріше за все, він вийде з ладу через те, що він вийде за межі вісімсот п'ятдесят градусів температури максимальної, в якій він працює. І я дуже часто це бачив, тому що загальні системи, тобто стандартний алгоритм налаштування, автоматичного налаштування, тут не працює. Це трапляється через те, що у нас майже немає розрядження в тих е- моментах, де це потрібно. Тобто клапан відкривається і утримується певний час, тобто нестабільно. Ми не можемо зібрати паливної карти, як це зазвичай роблять в стандартних інструкціях. Е, потрібна траса, потрібно сканер і потрібно розуміння того, що відбувається з цим двигуном і з цим автомобілем у певних навантаженнях. Друга проблема – це ергономіка моторного відсіку та балансування електричної частини. Якщо це робити невідповідально і не брати додатковий час на виконання цих робіт, вийде проблема, тому що вам в подальшому не зможуть нормально обслуговувати автомобіль загальні сервісники, тобто ті, хто вам змінює мастила чи робить інші ремонтні процедури по автомобілю. Третє – це вартість певних процедур. Наприклад, якщо ми говоримо про встановлення в тій точці заправного клапану, витрачається на це додаткових чотири-п'ять годин. Навіть я не був готовий до того, щоб це озвучити замовнику. Тобто так вийшло, що я сам компенсував це своїм колегам, через те, що там дійсно, щоб робити це правильно, треба витрачати більше часу, і це вартує більше. Е, окрема частина, яка, ну, вже це не проблема, а особливість, більше балон коштує більше. І тому е, взагалі ці системи виходять дорожче, ніж те, що зазвичай е, майстри або виконавці по встановленню газового балону або обладнання е, називають. І коли вони бачать в перший раз цей автомобіль і зустрічають ці проблеми, вони не можуть їх вирішити професійно або компетентно. І фактично люди мають негативний досвід, не пов'язаний з фактично обладнанням або автомобілем, а через те, що до цих автомобілів треба готуватися. Я закликаю всіх вас не поспішати встановлювати обладнання, а вивчити цю тему детальніше. І ви побачите, що а. Експлуатувати такі двигуни можливо довго і радісно, б. Газове обладнання не буде впливати на ресурс вашого двигуна, і це ви е, фактично окупите його за двадцять-двадцять п'ять тисяч максимум. А через те, що автомобілі використовуються кожен день і побагато, то ви фактично отримуєте стабільне функціонуюче рішення на протязі багатьох років. На цьому все. Ми будемо продовжувати розмови українською мовою, і я буду робити все можливе, щоб правильно виговорювати те, що я <laughs> раніше говорив російською. Е, якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, напишіть комент. І якщо вас буде цікавити якась окрема тема е, по цим двигунам або по цим е, кузовам, е, будь ласка, пишіть, я залюбки розвину цю тему, тому що у нас досить багато таких зараз робіт, і ми можемо повертатися знову і знову. Це був канал ГБО Технології і джип Cherokee з двигуном два і чотири. До зустрічі!